Вітаю у школі Logika. Раді представити вам новий івент Xmas Eve. На нас чекають нові тимчасові купони, ролі, косметичні елементи, валюта, магазин та дві нових системи. У цьому івенті головна тимчасова валюта – це шоколадки. Завдяки ним можна приймати активну участь. За кожен один логік ми отримаємо 100 шоколадок. Їх також можна отримати, граючи у Kahoot чи будь-які ігри. Забирати щодня нагороди у адвент-календарі, а також вигравати їх у подарунках. Так, звісно, на вашу групу буде чекати адвент-календар, який потрібно кожен день відкривати. Кожен у групі має кожен день у розділі «Івенти» прописувати «Відкриваю», щоб відкриття нагороди зарахувалося. Особливі нагороди діють для усіх, а власник, який відкрив їх, отримає шоколадки. Також не обійдемо стороною нову міні-гру «Таємний Санта». На початку івенту, на протязі першої неділі, кожен отримає собі учня, якому він буде дарувати подарунок. За системою івента будуть заготовлені різні активності, але учень може щось підготувати і від себе додатково за бажанням. У цьому івенті торговець отримує оновлення. Тепер кожен візит торговець відкриває доступ до постійного придбання будь-яких активностей під час івенту. На нас чекає 6 візитів торговця. Щоб придбати будь-який товар, достатньо просто прописати свої замовлення у чаті Telegram у розділі Events. Ваш баланс шоколадок буде демонструватися після кожного уроку у розділі Logics. Усі товари, які наразі доступні для придбання, відображаються у бібліотеці логіки. У цьому івенті у нас є 5 купонів, 5 ролей, 10 бекграундів, 5 анімованих бекграундів, 5 задніх фонів у табличці, 2 рамки у табличці, 3 трофея та 3 медалі, 3 рівня подарунків і, звісно, 4 додаткових колеса фортуни. Усі деталі цих косметичних товарів дивіться по посиланню на бібліотеку Logika в описі відео та у своїх чатах колекцій. Щоб встановити анімований або звичайний бекграунд на урок, потрібно відкрити розділ «Фони» та додати власне зображення. Після відкриття панелі оберіть у правому нижньому кутку «Усі файли», та вам також будуть відображатися анімовані версії. У разі випадання отриманого вже раніше елементу з колеса фортуни видається 100% компенсація за елемент, який випав у шоколадках. Якщо колесо було прокручено у групі, компенсація розподіляється між учнями. Після завершення івенту всі косметичні елементи залишаться з вами назавжди у вашій колекції. Працюйте у команді та отримуйте заслужену новорічну винагороду за свої старання. Також слідкування за особистим каналом зимового табору буде дарувати вам особисті нагороди. Посилання в описі відео та у ваших чатах. Дякую за увагу, бажаю успіху, веселих свят!